Якби ваше життя було фільмом, як би він називався?
Кошмар.
Е, ну, давайте, мабуть, рух до цілі.
А який це жанр?
Е, мелодрама.
Не знаю. Фильм ужасов.
Фильмом? Життя в общепите.
Мелодрама.
О, это будет э, комедия э, плюс э, траур.
Трагікомедія.
Да.
Давай так, почнемо з жанру.
Фентезі.
Фентезі.
Фентезі, роментезі, скажімо так, даже. Роментезі. А... Пригоди у Черкасах, давайте так.
Ох, навіть не знаю.
Давайте почнемо з жанру.
З жанру? Ну, це б, мабуть, може б драма, комедія якась би була. <laughs> Драма і комедія. Чим пахне дно?
Любовь, наверное. Потому что это очень важно. Э, И если ты лю- относишься не, ну, не только к любимому человеку, а если ты относишься к людям с любовью, э, то тебе же тоже тем же и вернется, я так считаю.
А якби ваше життя було фільмом, як би він називався?
Це дуже складне питання, я не можу швидко відповісти.
Ну, давайте почнемо з жанру.
Напевне, драма.
Чому?
Ну, в хорошому сенсі, драми не завжди сумні, але це така емоційно насичена картина, яка має свої складні моменти, свої світлі і натхненні, тому якось так. Нехай це буде життєвий шлях.
Хороше питання. Ну, хай буде спроба вижити.
Який?
Е, багато теж е, радіють.
Угу. А чому саме такий?
Е, ну, плачуть не в моєму варіанті. Хочеться щось новеньке. Типу такого.
Угу. Так, а, а який це жанр?
Е, комедія. Радість. Ну, можливо, трішки якоїсь грусті, але воно все переростає. Ну, як любий, любий сюжет, він переростає в радість і в успіх.